Оладки з баклажанів. Сьогодні представляю вам неймовірно смачний та простий у приготуванні рецепт баклажанів з дуже апетитним соусом, що нагадує майонез. З баклажана знімаємо шкірку і нарізаємо його на чверті або кубики, неважливо, оскільки ми потім будемо перебивати його блендером. Якщо у вас немає блендера, то можна баклажан натерти на терці. Порізаний баклажан засипаємо столовою ложкою солі і заливаємо водою. Залишаємо баклажани постояти мінімум 15 хвилин.
I lied, I miss you all the time. I lied, I lied, I miss you all the time. Been so busy at work, yeah, I've been back on my grind.
У цей час нарізаємо цибулю, натираємо на крупній терці моркву і обсмажуємо.
Hitting my stride. Got myself a good girl and she's real good. Ride or dies, never leave my side. And to be honest, it's been a while since you crossed my mind, my mind. I lied, I lied, I miss you all the time. I lied.
Нарізаємо соломкою перець і додаємо його до моркви з цибулею. Теж обсмажуємо. Нарізаємо зелень.
I miss you all the time. I lied, I lied, I miss you all the time. I miss you more than I care to admit. That's why I lie.
З баклажанів зливаємо воду і промиваємо їх під проточною водою. Потім у блендер висипаємо баклажани і перебиваємо їх до дрібного стану.
I reread your messages, tell myself that's the end of it. Haven't looked at your photos since. It's like I lie.
Пересипаємо баклажани у глибоку тарілку. Додаємо до них смажені овочі, яйця, зелень, солимо, перчимо, додаємо паприку, сушений часник. Все добре перемішуємо і додаємо борошно.
I miss you more than I care to admit. That's why I lie, I lie, 'cause I miss you all the time. I've been out on my own.
І знову все добре перемішуємо.
I get to do what I I'm living my best life.
На сковорідку з рослинною олією столовою ложкою викладаємо оладки і смажимо на повільному вогні спочатку з одного боку, потім перевертаємо і смажимо з іншого боку.
My mind. I lied, I lied, I miss you all the time. I lied, I lied, I miss you all the time.
Поки оладки готуються, приготуємо соус. У чашу блендера додаємо кисломолочний сир, гірчицю, сік лимона, варені яєчні жовтки, сметану або йогурт, сіль, перець. Якщо ви хочете більш рідкий соус, додайте більше соку лимона та сметани. А якщо в цей соус додати свіжий огірок або кислий чи чесник, це буде вже зовсім три нових соуси.
I lied, I lied, I miss you all the time. I lied, I
У цей момент наші оладки з баклажанів вже обсмажились. Подавайте їх з соусом і помідором. Смачного!
all the time. I lied, I lied, I miss you all the time. I miss you more than I care to admit. That's why I lie, I lie, 'cause I miss you all the time. I still have that necklace.